Неначе зорі, неначе зорі, неначе зорі ті очі яскраві, неначе зорі ті очі яскраві, небесно красиві та такі безкраї, як океани, я в них потонув, в грудях кохання вогонь спалахнув. Неначе зорі ті очі яскраві, небесно красиві та такі безкраї, як океани, я в них потонув, в грудях кохання вогонь спалахнув. На тобі сукня кольору літа, ти така яскрава та сонячна квітка, сонячна квітка. Танцюй зі мною, тепло обіймай, єдина, хто відчуває мій вайб. З тобою відчув я на землі рай, моя ейфорія без допінгу кайф. Бережи у пам'яті те, що тобі скажу, з тобою хоч на світу край, бо без межі люблю. Від бід збережу тебе, усю печаль я заберу, лиш би ніколи вогник щастя в тобі не потух. Котре в прекрасних очах тону, кожного разу як вперше. На тих листах слова усі про тебе неперевершену. Неначе зорі ті очі яскраві, небесно красиві та такі безкраї, як океани, я в них потонув, в грудях кохання вогонь спалахнув. Неначе зорі ті очі яскраві, небесно красиві та такі безкраї, як океани, я в них потонув, в грудях кохання вогонь спалахнув.